Привіт! У нас в наявності Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, бензиновий турбодвигун об'ємом два літра на передньому приводі. Автомобіль в чорному кольорі, в комплектації є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски. Він на хорошій зимовій гумі Bridgestone. Е, Автомобіль в чорному кольорі, є релінги на даху. Е, Його великим плюсом є те, що встановлено газ п'ятого покоління, який вписано в техпаспорт. По салону він тут тканинний з механічними регулюваннями передніх сидінь. Чотири склопідйомника, є підігрів дзеркал, шкіряний мультируль і рычаг ка пе пе. Е, Є підключення телефона по Bluetooth, а також круїз-контроль. Оригінальний пробіг у нього сто тридцять п'ять тисяч вісімсот кілометрів. Великий мультимедійний екран з камерою заднього виду, є кондиціонер. Е, Коробка тут класичний автомат, гідротрансформатор на шість передач. Непоганий стан салону. І спереду, і ззаду. Дуже цікавий автомобіль. Їх на ринку практично немає з встановленим ГБО. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеогляди. Е, По цій машині потрібно завчасно домовлятися на перегляд, бо вона в нас не постійно знаходиться на майданчику. Всім гарного дня!